Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, ми з вами зараз спробуємо, так би мовити, збільшити перспективу про те, що будемо говорити про те, що об'єктивно Росія слабшає, і цим мають скористатись народи і країни, які історично були пригноблені Москвою. От подивіться, Молдова, маленька Молдова, судячи з крайніх парламентських виборів, тяжко, з великими ризиками, але виходить з-під впливу Російської Федерації. Складно, але намагається вийти з російської зони контролю Вірменія. Теж маленька, невеличка країна. А Азербайджан, по суті справи, це вже зробив, тобто вийшов із сфери впливу Росії. Казахстан маневрує, використовуючи фактор Китаю, але зрештою, я певен, що Росія втратить і Казахстан. До речі, в Казахстані розуміють загрози, пов'язані з суверенітетом і територіальною цілісністю цієї країни. І, до речі, і президент цієї країни це демонстрував. На зв'язку з нами Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава! А колись, я згадую, політологи західні писали про те, що Російська імперія має такий зовнішній пояс з країн-сателітів. От до нього відносили країни Центральної і Східної Європи, передовсім там країни Закавказзя, зрозуміло, Центральної Азії. Цей пояс частково вже не працює на Росію, якщо говорити там про Європу. Окреме питання, звісно, це Угорщина і частково Словаччина. Ми про це з вами окремо поговоримо. На вашу думку, коректно говорити, що ми живемо в добу, коли Росія реально втрачає тих, кого вона вважала своїми сателітами, і цей процес вже є незворотнім?
Я вважаю, що процес прощання зі страхом перед Росією, він є панєвропейським, загальноєвропейським. Якщо хочете, євразійським, тому що це і країни Центральної Азії, можливо, не так, як ми, ну, вони у нас взагалі з фокусу випадають. Але там теж, ну, тобто, ну, хто міг уявити, що президент Казахстану і України будуть говорити англійською мовою? Ну, ще навіть 10 років тому. Реально. 5 років тому. Це було б реально? Я думаю, що ні. Тобто, ми маємо, ну, з одного боку, ми маємо це сприймати за відомим правилом: будьте реалістами, вимагайте неможливого. Тобто ми маємо ставити планку максимально, але розуміти, що процес цього прощання зі страхом, він завжди буде індивідуальним.
І в цьому, ну, нічого не зробиш, ну, з цим. Це такий факт, який буде існувати, і, в принципі, ну, він нормальний, таке прощання з цими страхами. Те, що
Прощання з Росією, та? Прощай, немитая Росія. Пане Євгене, а в часи, коли Росія кинула, ну, практично всі ресурси в Україну, проти України кинула. Думка про те, що Україна воює не лише за Європу, а й за народи і країни, які були поглинуті Російською імперією історично, ну, мені здається, є цілком справедливою. Тоді варто було би очікувати і посилення спротиву народів по периметру Росії. Що ви думаєте, цей спротив зростатиме?
Я б хотів цього. Ну, давайте скажемо відверто, що навряд чи Азербайджан і Вірменія б нормалізували відносини при посередництві Сполучених Штатів, якби не російсько-українська війна. Я розумію, що історія не має умовного способу, але ж вони достатньо довго, вони з кінця Радянського Союзу між собою воювали, з'ясовували відносини. І потім були події 44-денної війни, коли Азербайджан відновив контроль над Нагірним Карабахом. Давайте, ну, тобто в Молдові, Молдова має одну відчутну перевагу. В неї немає жодного сантиметру державного кордону з Росією. Оце її рятує 100%.
Так.
Те, що є невизнане Придністров'я, такий шматок Радянського Союзу, пародія на Радянський Союз, це, на мою думку, ну, далеко не головне і далеко не найважливіше. Я думаю, що, до речі, в Молдові може бути, знаєте, ситуація там може розвиватися по-різному і, можливо, не завжди сприятливо для нас. Я не виключаю, що Брюссель зробить ставку на те, щоб з Молдови зробити історію геополітичного успіху і втягнути її швидше в членство в Європейському Союзі, ніж Україну. Ну, тобто, не втягнути, це неправильний підхід. Створити можливості для її прискореної євроінтеграції.
Євгене, я розумію про тривогу і про ризики, про що ви говорите, що буде можливий несиметричний момент вступу самого процесу Молдови і України.
Україна,
Нас це не влаштовує, я з вами погоджуюсь. А от щодо прикладу успіху, мені здається, що Це справді важливо і для України, тому що дивіться, що відбувається. На південному заході був би такий яскравий приклад європейського успіху, а на окупованих територіях України це приклад того, в що Росія перетворює колись процвітаючий регіон України. Ну реально, Донецьк, слухайте, це був один з, ну, це одне з найбагатіших міст, мені здається, не лише України було. Зараз у людей там просто води немає. Себто це от була би така модель геополітичного поділу світу на погане і на те, чого можна досягти, маючи політичну волю.
Так, але, знаєте, коли ми дивимось на ситуацію в Молдові, давайте не забувати ще зробимо короткий історичний огляд. Як в 22-му році, коли Європейський Союз відреагував на вторгнення широкомасштабної Росії пропозицію Україні прискорити євроінтеграцію, Молдова теж до цього підключилась. Тобто, якщо ми зараз не проговоримо ці всі складні моменти, як на канапі у психолога чи психотерапевта геополітичного, то нам буде складно, тому що якщо ми подивимось на процес європейської інтеграції, ну, скажімо, і в центральній, ну, просто коли країни вступають пакетами, то вони зменшують обопільні претензії один до одного. А так, ну, причина проста. Європейський бюджет не гумовий. І його, ну, не можна розтягнути так, щоб задовольнити абсолютно всіх. І для неофітів, наприклад, буде більше інтерес в цих фондах розвитку, ніж коли вони будуть бачити, як, будемо сподіватись, на великій швидкості буде здійснюватись євроінтеграція України. Вони будуть бачити цього, вони будуть казати: дивіться, це аграрний гігант, дивіться, це гігант текстильної промисловості, дивіться там, це гігант видобувної промисловості, гігант металургії, куди воно лізе? Ну, повірте, це все.
Євгене, послухайте, не лякайте наших європейських партнерів, вони й без того перелякані. Мені доводилося в Нідерландах чути історії від простих людей, що якщо Україна вступить до Європейського Союзу, то вона знищить все сільське господарство всього Європейського Союзу, тому що вона є дуже потужною. Тому давайте так плавно з такою риторикою, знаєте. От ви сказали про пакетне вступ до Європейського Союзу, звучить дуже привабливо, так би мовити, але в нашому випадку дуетом, так би мовити, Україна-Молдова. От я думаю про те, що шкода, що не тріумвіратом разом із Грузією. Як ви думаєте, наскільки з цього процесу виходу з-під російського впливу вирвано Грузію?
Ну дивіться, грузинська мрія там керує вже понад 10 років, і я поки не бачу якихось, ну, тенденцій. Вони настільки зуміли, от, знаєте, цікавий парадокс, наскільки зуміла Майя Санду дати відсіч проросійським силам, настільки там Іванішвілі дає відсіч проєвропейським силам, правда? Ну, ми ж пам'ятаємо, на жаль, ну таку, я не політичний прихильник Міхаїла Саакашвілі, але те, що як він виглядає в цій в'язничній лікарні, ну це, я вважаю, це приклад тортур. І, ну, тобто, і це ж, до речі, громадянин України, я нагадаю.
Так.
Тобто, при всіх його недоліках, там, ну, це наш громадянин, у нього паспорт з тризубом, і ми маємо його відстоювати, ми маємо його звідти витягнути. Тут ми можемо говорити, ну, витягнувши, можемо говорити, що нам не потрібен такий політик. Але спочатку витягнути з тієї в'язниці. І в Грузії на сьогоднішній момент, ну, знаєте, це цікавий парадокс. Там же ж грузинська мрія не говорить російською мовою, правда? Вони говорять грузинською. Вони імітують там євроатлантичну інтеграцію, до речі, але вже перестали імітувати європейську, тому що ми бачимо от парадоксальним чином, що Європейський Союз в цих питаннях виявляється, ну, більш принциповим за НАТО.
Так у нас Євгена Янукович і Азаров теж намагались українською мовою говорити. А дякую вам за те, що ви нагадали про те, що Саакашвілі – це громадянин України, Україна має його витягнути. Знаєте, мені така в голову ідея прийшла. Я отримував кілька листів з в'язниці від Міхаїла Саакашвілі. Він має доступ до інтернету, і він, до речі, дивиться наші ефіри, між іншим, про що він мені написав в листах. У мене з'явилась ідея спробувати організувати ефір з Міхаїлом Саакашвілі, оскільки у нього є доступ до інтернету, от безпосередньо з грузинської в'язниці. Спробуємо, спробуємо. Не знаю, чи вийде, але таку спробу зробимо. Я, знаєте, я ще повернусь до потужності України. Ви почали говорити, що от в Європі би оцінили все, наскільки Україна потужна в різних галузях економіки. А я думаю, що от військову потужність України вони мають зараз зацінити по повній програмі. Що ви думаєте? Щоб насправді люди, коли у них дрони порушують повітряний простір, та щоб вони розуміли, що не тільки вчитися треба у України, а й мати в союзниках Україну, яка має таку армію. Що ви з цього приводу скажете? Наскільки це є такою доданою вартістю до нашого вступу, принаймні до Європейського Союзу?
Ви знаєте, я в ефірах Радіо НВ не раз говорив про те, що ми маємо бути вістрям у боротьбі добра і зла. Ми маємо себе позиціонувати як останній лицар Європи. І я думаю, що це максимально правильний підхід. І рішення сьогоднішнє, ну, профінансувати виробництво дронів – це інвестиція Європи у власну безпеку. Максимальна, ну, тобто стільки, скільки вони можуть вкласти. Я думаю, що ми на сьогоднішній момент маємо багато можливостей і багато досвіду. Тобто нам треба, щоб в українську промисловість, виробництво дронів, ну, це не завжди промисловість. Давайте, тобто це масова зборка, але це, ну, не може бути і в кустарний спосіб, в принципі. Але те, що українська промисловість, металургія, IT, ну, всі наші сфери, де ми можемо зміцнювати себе, потрібні європейські інвестиції, ми маємо про це максимально чітко говорити. І ці інвестиції, вони мають бути саме такими, не приватними. Поясню чому. Приватні компанії, ну, коли вони вкладають гроші чи розглядають перспективу інвестування в країну, де йде війна, вони часто впадають в ступор. Ну, тобто, як? Як ми можемо це зробити? Ну, реально. Ну, це реальність, яка на сьогоднішній момент існує. Тому нам потрібно от саме подібні речі і насправді 2 мільярди, ну, для нас з вами, як і для всіх, я думаю, наших слухачів, глядачів, це астрономічна сума. Але війна з'їдає набагато більше. Ми це теж маємо розуміти.
Точно.
Ми маємо робити постійні наші якісь роад-шоу, ми маємо підкреслювати привабливість інвестування в Україну, що ну, на дуже простій основі.
Абсолютно точно.
Ви 3,5 роки тому нас ховали, але ми не просто живі, ми функціонуємо і ми продовжуємо вас захищати. І не так давно Кая Каллас сказала про те, що дешевше зупинити Росію в Україні, ніж розгортати промисловість. І я з нею тут повністю згоден, але ми маємо наголошувати на тому, що Україна платить найдорожчу ціну. Вона платить життя своїх громадян. Це найдорожча в світі ціна, нічого, нічого дорожчого просто в природі немає. І ми маємо про це говорити, маємо про це наголошувати і маємо відповідним чином діяти.
Я дам коротеньку довідку для наших слухачів. Те, про що зараз говорить Євген Магда, йдеться про заяву президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка поінформувала, що досягнуто угоди з Україною про виділення 2 мільярдів євро на виробництво дронів. І, до речі, Євгене, я з вами абсолютно погоджуюсь, що так, 2 мільярди євро – це велика сума, але в структурі витрат Заходу і наших європейських партнерів, які там обраховують більше ніж сотню мільярдів впродовж останніх 3 років, 2 мільярди – це те, що має бути збільшено, як на мене, тому що дрони і війна безпілотних систем зараз набуває величезного масштабу і, можливо, є одним з вирішальних етапів цієї війни. І знаєте, я ще додам, що ми маємо не лише складати ці, збирати ці дрони, а виявляти амбіцію і робити все для того, щоб виробляти і всі необхідні компоненти. От сьогодні ми з Ігорем Луценком, наприклад, говорили в тому числі про виробництво контролерів для українських дронів, а це вже сфера високих технологій. От зараз відбувається, я не знаю, чи він на цю хвилину завершився, але відомо, що головними темами цьогорічного міжнародного безпекового форуму у Варшаві були саме європейська стратегія подальшої підтримки України і занепокоєння з приводу зростаючої загрози, зокрема для Польщі і країн Балтії з боку Росії. Пане Євгене, я зараз питаю абсолютно без сарказму, повірте мені, бо я хочу, щоб насправді так і було. Власне, потужну європейську стратегію протидії Росії ви почули, якщо говорити про Варшавський безпековий форум?
<laughs> Я думаю, що на будь-якому форумі не можна почути таку стратегію. Таку стратегію можна почути в виступі президента, прем'єр-міністра, міністра оборони країни-члена НАТО.
Шкода.
І можна говорити, ну, тобто на форумах подібних, я б сказав, створюються підвалини, чи навіть копають котлован для такої стратегії, ну, для будівлі цієї стратегії. А тут все-таки, ну, розраховувати, що це все буде отак от зроблено, я б все-таки не став. Тому я, до речі, радий, що тема України в Варшаві звучала. Я радий, що там був не тільки міністр закордонних справ Андрій Сибіга, а було чимало українських експертів і політиків. Тобто я радий, що нам є про що говорити і є що показувати. Це хороші, хороші знаки, і я думаю, що ми будемо і далі це розвивати. Наше, ну тобто, ми, до речі, приречені на партнерство з Польщею, тому що вона кровно зацікавлена в нашій незалежності. Бо якщо, ну, тобто, негативний сценарій для України має своїм продовженням негативний сценарій для Польщі, це абсолютно очевидно.
І я обіцяв, що ми з вами поговоримо, ну, про певні виключення в обороні Європейського Союзу і НАТО, про те, що відбувається в часи, коли Молдова так складно відповзає, вибачте, від російського впливу і загалом від Росії, про інші країни, про які ми з вами говорили, цього пострадянського табору, що відбувається з Угорщиною, Словаччиною, інколи це нас бентежить. Чим ви пояснюєте таку контроверсійну позицію цих країн? Я, до речі, не певен, відверто вам кажу, що Орбана і прем'єра Словаччини Фіцо варто ставити на одну сходинку. А на мою думку, Фіцо вважає, що він маневрує між глобальними силами, що він таким чином захищає інтереси Словаччини. Ну, щось подібне, звісно, є в риториці і самого Орбана, але от Віктор Орбан, на мою думку, цілком потрапляє під критерії російського агента в Європейському Союзі і НАТО. Що ви скажете про таку специфічну політику, в першу чергу, Угорщини, ну і останні заяви Орбана, які прозвучали? Чи це означає, що Орбан остаточно переорієнтувався під всі вимоги Кремля?
Дивіться, я думаю, що тут є багато факторів, на які треба звертати увагу як необхідність.
Євгене, якщо ви мене чуєте зараз, у нас хвилинка в ефірі лишилася, тому дуже, дуже концентровано.
Перше, необхідно уникати стереотипів. Друге, пам'ятати, що Словаччина виконує військові замовлення для України, а Угорщина ні, і навіть не транзитує ніяких жодних військових вантажів. Три. Орбан обрав Європейську комісію і Україну спаринг-партнерами під час парламентських виборів. І для нього ці вибори проходять під гаслом «Ставка більше за життя». Тому нам потрібно діяти так, щоб Орбан перестав бути прем'єром, але при цьому Україну не звинуватили в втручання в внутрішні справи Угорщини.
Дякую за коротку відповідь. Вона, як на мене, точна, тому що насправді треба диверсифікувати те, що робить Угорщина, і те, що робить Словаччина, і точно Братиславу не штовхати в обійми до Віктора Орбана. Це важливо. Ну і це частина загалом раціональної політики. Шановні, Євген Магда з нами був на зв'язку, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, дякую. Шановні, вдячний за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.